Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам гарного перегляду сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми з вами дізнаємось та повторимо, що ми вже знаємо про геном, як відбувались дослідження геному, чим обумовлена цитоплазматична спадковість у людини та що таке моногенне та полігенне успадкування. Організація геному кожного еукаріотичного виду є послідовною ієрархією елементів – від нуклеотидів до кодонів, від генів до хроматину, від хроматид до хромосом. І зараз для нас ця інформація є загальновідомою та доступною, але за сучасними знаннями стоїть велика дослідницька робота. Тож зараз ми разом з вами повернемось у минуле та прослідкуємо, як досліджували геном. 1977 року Фредерік Сенгер розробив метод визначення нуклеотидної послідовності ДНК. Такий метод отримав назву секвенування. Завдяки цьому стає можливим досліджувати послідовність ДНК у певному гені або в усьому організмі. На допомогу методу секвенування геному може слугувати метод ПЛР. ПЛР або полімеразна ланцюгова реакція, назва якої походить від ферменту ДНК-полімерази, що регулює процес реплікації ДНК в ядрі. ПЛР дає змогу копіювати певні фрагменти ДНК і утворювати сотні тисяч таких послідовностей. Такий процес має назву ампліфікації. Також для якісної ідентифікації окремих генів у ДНК людини чи навіть виявлення в організмі вірусного генетичного матеріалу застосовують генетичні маркери. Сутність використання таких маркерів полягає у тому, аби зв'язати досліджувану ділянку ДНК із комплементарною введеною послідовністю нуклеотидів із попередньо доданою до неї флуоресцентної мітки. Завдяки цьому ми можемо судити про наявність чи відсутність патологій, вірусів чи бактерій в організмі людини. Одним з найвидатніших генетичних досліджень є проєкт «Геном людини», який тривав з 1990 по 2003 рік. Його метою було розшифрувати геному людини, тобто нуклеотидної послідовності. Крім того, дослідників цікавило, скільки у нас є генів. Після завершення проєкту людство дізналося, що геном людини містить близько 3 мільярдів пар нуклеотидів. А от щодо точної кількості генів, дані досі не точні. Трохи більше 20 тисяч генів, що кодують білки, а разом з генами РНК, можливо, навіть 200-300 тисяч. Дослідження геному людини не припиняється лише на вивченні ядерних ДНК. Воно також охоплює і те, що ми з вами називаємо цитоплазматичною спадковістю. Цитоплазматична спадковість – це гени, що розташовані поза ядром, а саме у мітохондріях і пластидах, які наявні у рослин. У мітохондріях людини може міститись 5-10 кільцевих ДНК.
Пошкодження ділянок ДНК і накопичення дефектів є причиною мітохондріальних захворювань, цитопатій, що передаються нащадкам. Мутації мітохондріальних ДНК спостерігаються набагато частіше, ніж в ядерній. Цікавим є те, що мітохондріальна ДНК тварин передається лише по материнській лінії, адже яйцеклітини містять велику кількість цитоплазми з мітохондріями, а від батька ми отримуємо тільки генетичний матеріал, зосереджений в ядрі. У сперматозоїдів мітохондрії містяться у джгутиках, які розчиняються одразу після запліднення. Отже, тепер ми з вами упритул підійшли до питання, що таке успадкування та яким воно буває. Успадкування або ж спадковість – це здатність живих організмів передавати свої ознаки, гени нащадкам. Успадкування поділяється на моно- та полігенне. Моногенне успадкування – це коли ознака передається нащадкам, представлена одним геном. Про такий тип успадкування ви вже знаєте, тож для повторення пропоную розв'язати задачу. Відомо, що у жінки блакитні очі, а чоловік має карі. І за цією ознакою він гетерозигота. То яка ймовірність того, що у них народяться діти з блакитними очима, з урахуванням того, що блакитний колір очей – це рецесивний прояв гена, а карий – домінантний? Для початку нам необхідно визначити генотип батьків. Якщо жінка має блакитні очі, і це є рецесивним проявом гену, то вона є гомозиготою за рецесивом, тобто А маленька, А маленька. Чоловік має карі очі, і він є гетерозиготою, А велика, А маленька. Тепер, аби знайти можливі варіанти кольору очей у їхніх нащадків, необхідно схрестити ці прояви між собою. Таким чином, для дітей можливий генотип А велика, А маленька, А велика, А маленька і дві А маленькі. За фенотипом, тобто безпосередньо за зовнішнім проявом, 50% дітей матимуть карі очі, ті, у яких ознака представлена гетерозиготними алелями, а ще 50%, що мають гомозиготні за рецесивом, матимуть блакитні очі. Моногенні спадкування можуть реалізовуватись такими шляхами: аутосомно-рецесивно, аутосомно-домінантно, домінантний чи алельний ген не у статевих хромосомах та щеплений зі статевими хромосомами. Особливим варіантом моногенного успадкування є неповне домінування, коли з'являється проміжна ознака між двома алелями, не властива батьківським формам. До моногенних ознак відносять резус-фактор, кучерявість волосся, колір очей, ямочки на щоках та інше. На відміну від моногенного успадкування, полігенне має місце тоді, коли ознака, що передається нащадкам, закодована у декількох неалельних генах, наприклад, зріст, маса тіла, колір волосся, пігментація шкіри тощо. Такі полімерні гени позначають однією літерою латинського алфавіту з цифровим індексом, наприклад, А1, А1, А2, А2, А3, А3. Прояв цих ознак залежить, по-перше, від кількості таких полімерних генів, а по-друге, від того, як часто трапляються у них рецесивні чи домінантні алелі. До того ж, усі ці різноманітні рекомбінації можуть мати різний фенотиповий прояв.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!